Всім привіт! Сьогодні я граю в 99 ночей в лісі. Підписуйся на мій канал Misha Roblox 333. І сьогодні я постараюся побити свій рекорд з рандомами. Так. Вот такі. Вот. Вот так. Я граю за класа інопланетянина. Граю в 99 ночей в лісі. О, мені якраз це потрібно. Беру удочку і відкриваю сундук. Що ж мені випаде? Ну, нормально. Мені підходить. Так. Ага, бачу, тут відкривають сундучки. Блін. Хоч мені випав мішок. Хороший. Хороша сокира. Клас, я в шоці. Чому мені так не везе? Да ладно. В принципі, пофігу. Ну, боже, тупий, тупий заєць. Шкура вовка мені знадобиться, щоб потрейдитись з торговцем на шкуру вовка. Так. Це я забираю. Ти гад. Що ти пригаєш, кролик? Будемо дерева сюди вирощувати. Чуть-чуть пішло не по плану. Ну так. Йдемо. Підождіть, а я не поняв приколу. Дякую за карту, але вона мені зараз не потрібна. Блін. Ладно, все одно вже. Будемо вбивати вовків.
Осталось ще два вовка вбити. Все, зарядився. Перезаряджуємо. І вбиваємо останнього вовка. Відкриваємо. Спасаємо, рятуємо дитину. І у нас бандаж. Я тут ще лагер знайшов невеликий. Хто там в чаті пише? О, уже день. Сейчас должен прийти торговець. То вообще, там вже якась ссора. Я ще нічого не дивився, але добре. 12, 13. Все, пігнали вже туди. Назад. Що за? Це що за хрень? Боже. Мені ще тут рандомів не хватало. Ви що? Знущаєтесь? Трейжуся торговцем. Так, виберу коп'є. Буду вбивати рандомів ним. Якщо вони не будуть мене слухати. Піду я далі лутатися. Поки я. Ви що, я другий раз уже знайшов оцю рибалку. Там, де удочки, щоб можна було ловити рибу. Глянь, мені випав пістолет. Круто. Надо лутатися для того, щоб вбивати культистів, вовків, ведмедів, альфа-вовків. Ну, ви зрозуміли, так? По-моєму, так. Дерева куча непотрібних. Ні, то есть потрібних, тільки це для верстаку. Забираємо уголь, який тут є, бо він ще пригодиться для костера. І вбиваємо вовків. Хто там вже помер?
Ладно. Потом прийду на базу, зараз буду лутатися. Хоч би мені випала броня. Дякую, що прокачали костер, але він мені дуже потрібен. Так, отут зав'яжу броню, надіваю. Блін, а час опасно. Тому, по-перше, олень, по-друге, вовки альфа. Альфа шкура вовка. Мені надо. Якщо що, буду фонариком світити. Так тут нічого нема, алло. Ви що? Там нічого нема, там немає сундука. Ви що, знущаєтесь? Добре, добре. Окей. Пігнали на базу тоді. Я тоді не знаю, що робити. Ну от хто помирає весь час? Ідіть ви нафіг. Ви тупі, для чого це? Що за фігня? Фігня. Що за фігня? Мені такого не потрібно. Що за фігня? Ви що, знущаєтесь? Ви тупі. Для чого це? Ви що, тупі? Чи що? Я не розумію. Що за ігроки, які рандомні? Боже. Ладно, піду спасати тоді людину, як його. Звідки цей рандом? Ладно, його вб'ємо. Ми вже і так налуталися дуже добре. Тому це грьобаний дощ, який зовсім не потрібен для мене. От же навіщо? Ти тупий? Ти що? Тупий? Іди звідси, рандом. Навіщо ти ставиш полки? Тобі хана.
Тупий чи що? Ти тупий. Це тобі. Ну блін, ну що за рандом попався, фу. Ненавижу цих рандомів. О, це же мій шанс. Блін, це не. Іди на.
Ну це капець. Де тут якийсь дім знайти? Та ти дурак чи що? Вимри, тварь. Я ще таких тварь. Сейчас быстро це все забираю. 1.12. Я не буду так, я йому нічого тут не оставлю, це все позабираю нафіг. До побачення, блін. Блін, тут дуже багато альфа-вовків. Ще одна больниця. Блін, він же туди пішов. Надо обходити. Тут дві больниці. Цього альфа-вовка. Я не понимаю, що за тупі люди, які нічого не вміють. Тварь забрала, тварь. А знаєш що? Хорошо.
По тобі видно, що ти дурак тупий. Ну, хоч перекусив щось нормального, а не то. Відкрию я сундук краще. Ну. Буду з ним шлятись. Нафіг мені той мішок. Я даже не буду до тої бази йти, нафіг мені. Його база. Ой, боже. Що? Я тобі помагати. Ну все, капець, ладно, всім пока. Частин не буде пока.